Вправа. Вчили ми кремінь. Все хлопці самі придумали. Чудово вправа, чудово вправа. І забиваємо. Як вам? Прокоментуйте. Як кремінь. Раз, два. Незручно бити з цієї сторони. І ось так ми хлопці придумали. Чудово. Тільки розпочинаємо її вчити. Раз, два, три. Забігай. Чотири. Чудово. Чудово! Коли незручно бити лівою ногою, або у вас в команді нема лівші, можемо підлаштуватися вправою під праву ногу. Згодні зі мною? Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Чудово. Сьогодні виконую перший раз цю вправу. Раз, два, три, чотири. І правша пробиває. Чудова вправа. Це професійні вправи, я вам скажу. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Попадати. Раз, два, три, чотири.